У стартовому матчі сімнадцятого туру У П Л «Лівий берег» у Полтаві здобув перемогу над Ворсклою. Господарі намагалися більше грати вертикально. Але проблем для захисту лівого берега ці подачі не створювали. Кияни більше зосередилися на грі у захисті, і їм це вдавалося. Наприкінці тайму команди по черзі володіли м'ячем, але роботи у голкіперів взагалі не було. Прикро було спостерігати за таким футболом, але маємо те, що маємо. нуль нуль логічний результат після першого тайму. Всередині другого тайму досить несподівано гості вийшли вперед. Після передачі Сухоручка з меж штрафної у ближній верхній кут пробив Сідней – нуль один. У другому матчі поспіль забиває бразилець. Таким чином, кияни переривають свою суху серію у виїзних матчах, яка тривала більше п'ятисот хвилин. Олександрія втратила очки у домашньому матчі з Л Н З. Досить спокійний перший тайм на тридцятій хвилині був перерваний повітряною тривогою. Вимушена зупинка пішла на користь господарям. В кінці першої половини гри підопічні Руслана Ротаня активізувались, що втілилось у забитий гол вже в компенсований арбітром час. Відзначився Філіпов, який вдало зіграв після відскоку від заблокованого дальнього удару Мишньова. У другому таймі гості зуміли зрівняти рахунок. На шістдесят п'ятій хвилині Моло в центрі штрафного скинув м'яч під удар Яшарі, але той спочатку пробив саме в партнера, а вже потім відправив м'яч під поперечину. Тож один один у підсумку. Кривбас помстився Карпатам за скандальну поразку в першому колі У П Л. Команди почали матч дуже активно і надто завзято. Проте переможцями на перерву пішли все ж господарі. Іліч відкрив рахунок з пенальті, який арбітр призначив за фол голкіпера Карпат Кемкіна на Сосі. У другому таймі гості трохи підсіли, і команда Юрія Вернидуба почувала себе вже вільніше. За двадцять хвилин до фінального свистка Кривбас подвоїв перевагу. Атаку господарів розпочав Твердохліб. Він сам її і завершив після акуратного навісу Микитишина. Півзахисник Кривбаса забив уже сьомий гол у сезоні. Зоря обіграла Чорноморець. На початку поєдинку команди обмінювалися атаками, і луганці досить швидко зуміли реалізувати гольову нагоду. Після скидки Будківського Мичин підготував удар і з лінії штрафного майданчика низом пробив точно в дальній кут. Успішною для Чорноморця стала подвійна заміна, проведена тренерським штабом одеситів. На поле вийшли Янаков та Шевцов. Саме ці два футболісти згодом організували взяття воріт суперників. Зігравши у стінку з партнером, Янаков влучним ударом увігнав м'яч у ближній кут. На останніх хвилинах зустрічі команди обмінювалися атаками, і чорно-білі вирвали перемогу. Приніс вікторію своїй команді Башич, який гарматним ударом з-за меж штрафного майданчика нокаутував моряків. Чорноморець зазнав шостої поспіль поразки, а луганчани виграли другий матч поспіль.
Інгулець на стадіоні в Ковалівці у номінально домашньому матчі приймав «Колос». Вже на п'ятій хвилині підопічні Олександра Поздєєва вийшли вперед. Болівар головою замкнув навіс з кутового на дальню стійку. Колос одразу ж заспокоївся, а Інгулець ніяк не міг набрати обертів. По перерві Інгулець затис суперника біля своїх воріт, створивши декілька напівмоментів. Забити не вдалось. Натомість на п'ятдесят шостій хвилині Колос подвоїв свою перевагу. Велетень отримав передачу на хід у воротарський лівим флангом. Прострілив майже з нульового кута, і Оріховський в дотик замкнув у сітку, забивши свій дебютний гол в сезоні. Оболонь здивувала Рух перед зимовою відпусткою. Вже на дев'ятій хвилині гості вийшли вперед завдяки голу Костянтина Бичика. А всередині другого тайму Ростислав Тарануха подвоїв перевагу пивоварів. Дуже скоро львів'яни скоротили відставання за рахунок голу Романа Дідика, але всього через хвилину Віктор Блізніченко відновив перевагу у два голи, яка протрималася до фінального свистка. У центральному матчі сімнадцятого туру У П Л зійшлись Полісся та Шахтар. Гра розпочалась доволі обережно. Перший момент виник на дев'ятій хвилині, коли Сарапій обрізався у центрі поля. Зубков його обікрав та спробував одразу забити, але значно вище воріт. Загалом моментів було небагато, більша частина першого тайму запам'яталась боротьбою. Полісся могло претендувати на пенальті після падіння Гуцуляка в штрафному Шахтаря, але арбітр не вказав на одинадцятиметрову позначку. Другий тайм запам'ятався грубою грою практично без моментів. У компенсований час Полісся таки змогло забити. Михайліченка забули у штрафному, а Богдана тонкою передачею знайшов Брістріч. Удар у ближній кут Різник не врятував один нуль. Динамо втримало перемогу над Вересом. Це був завершальний поєдинок динамівців у чемпіонаті України перед зимовою перервою. Він розпочався достатньо активно та динамічно. Гості з перших хвилин намагалися перехоплювати м'яч та організовувати стрімкі контратаки. Зважаючи на мокрий сніг та слизьке поле, така тактика могла принести свої плоди. На двадцять третій хвилині біло-сині досягли свого. До забитого м'яча призвело стандартне положення. Динамо незвично у кілька дотиків розіграло штрафний удар. Піхальонок віддав передачу на Буяльського, той далі у штрафний майданчик на Ваната. І Владислав свою нагоду не змарнував, влучно пробивши низом один нуль. Тож у підсумку мінімальна перемога біло-синіх один нуль. Динамо перед зимовою перервою відірвалося від своїх найближчих переслідувачів.